Я знаю, що вашій творчості взагалі немає меж. І дуже часто ви проводите в своєму клубі майстер-класи. Скажіть, будь ласка, це така потреба є природня навіть у цьому віці продовжувати чомусь навчатися новому? Чи це якісь інші забаганки? Ану, поділіться такими своїми секретами.
Щоб відповісти на це запитання, погляньте, будь ласка, на наші вироби. Всі наші вироби зроблені руками моїх одноклубниць. І, звичайно, все зависить від майстер-класу. Тут у нас вишивки, вишивки хрестом, вишивки стрічками, різні маленькі поділки, такі квіточки, віночки, травниця, яка наповнена пахучими травами, дуже приємно її брати даже до рук. А ще в нас є такі капелюшки, які ми самі придумали, і ми їм дали таку назву «Капелюшки пані Браницької». А також готуємо серветки, готуємося і щоб вміти зробити святковий стіл. Є декупаж, і вінтажний декупаж. Ну, ми всього навчаємося. Навчатися ніколи не пізно. І ще хотіла сказати, щоб ось подивіться, яка чудова шаль. Ми колись і в руках не всі вміли держати ті гачки, а зараз ми навчилися. І ще зверніть увагу на костюми наших учасниць. Вони також все зробили своїми руками. Ну і ми навчаємося друг у друга. Нам ніколи не пізно вчитися. Ми вчимося, нам це подобається. І є в кого вчитися, і наші руки не для скуки.
Коли ж то було, все пройшло. І молодість, і кохання, і мій коханий мене покинув, пішов за обрій.
Ну то що ж, все було, але життя триває. Он чула, Галька Дзюбиха таки зійшлася з Іваном Васильовичем і живуть нічого, і ходять, як голуби друг для друга.
То де ж взяти такого Івана Васильовича? В нашому районі ні одного путящого не знайдеш.
О, а Левко!
А що Левко?
Ось дивися, скільки в нас жіночок. І худенькі, і товстенькі, і гарненькі. А він до мене приходить.
Ні, він до мене приходить.
Він до мене приходив, мені курку приносив.
Ні, він до мене приходив, мені яйця приносив.
Я б собі що не говори, а я тобі Левка не отдам.
Та і не думай про це, зась.
О, диви, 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 то не Левко на возі поїхав?
Де?
Ой, а з ним Олька. Ти диви, як милуються, як він її обгортає.
От негідник.
Давай хоч заспіваємо, чи що.
Ну, давай. Цвіте терен, цвіте терен,
а цвіт опадає.
Дорогі наші одноклубники, дорогі гості!
Згадайте свою молодість, обніміть своїх близьких, і хай вам і нам все буде добре. Оце ж внучку чекаю. Вона вчиться в самому Києві. Ой, вона в мене така розумниця. Вона вчиться в університеті на парикмахера. Ай, ось я вареничків їй наварила, любимих таких.
Hello! Hello!
Що з тобою сталося, дитино?
Я тепер городська стала.
То ти ж вчитись поїхала.
Та не хочу вчитись. Я хочу женитись. Заміж хочу.
Ляпнула, як корова на дорогу. То де ж я тобі тут знайду мужа?
А я хочу красивого, високого.
А, отакої. Перший повинен бути маленький пробник. Попробувала один раз і все, і розбіглася.
А я хочу сильного, здорового, як Арнольд Шварценеггер.
Ой, ой, ой. Та за любого йди, уже йди хоч за Абрамовича чи Рабіновича.
Та він старий! Нащо вони мені? Він старий!
Та й за мільйонера підеш, аби гроші були. Ой, але вони тепер дивляться на модельок, щоб були такі ноги, щоб були длинні, самі були високі.
А чим я не модель? 90, 60, 90, а ноги бачиш, які длинні у мене?
А ну пройдися, пройдися, я подивлюся.
А ну.
А нічого, нічого, ноги як ноги, рівні, ніде не перетинаються, але рано кінчаються.
Ти теж не Венера Милості. Обідала мене, ну.
Час то великий лікар, але поганий косметолог. Але ж вареники ж ось охолонуть.
Я такого не їм.
Внучка, давай.
Тісто, а я ж на дієті.
О, ти дивися, щоб не було так, як у Аниськи, сусідки. Люди всі сидять за столом. Упала вилка, а вони всі полякалися, думали, що це риска впала.
Та
Ото в тебе так буде.
це не про мене. Боже, а сюди ж і привезти нікого. Нікуди.
Нічого, як припреться, то й припреться. Давай, внучечка, давай, сідай, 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 сідай. От, їж варенички, їж моя холод... Їж, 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 нічого, вони вкусні твої любимі. Їж, моя солоденька.
Солоденькою не можна бути, бо з'їдять.
Ну, то будь гіркенькою.
А гіркою пожують, пожують і виплюнуть.
Це не так, ну що ти зробиш? Ну, добре, не буду тягнути кота за хвіст. Так, добре. Давай покажи, що ти там в тих верситетах навчилася. Так, що ти там?
Хочу довести до вашого відома, що 22 квітня в Києві відбудеться конкурс, присвячений українському салу. І нашому клубу дозволили виділити на конкурс 3 кандидатури. Хто хоче поїхати, виходьте, вийдіть, будь ласка, сюди.
Я.
Так, а ще одна десь там бажаюча осталася, дуже медленно двигається. Так, але ж вас багато. Що нам робити? А треба 3 чоловіки.
Конкурс.
Так, давайте зробимо так. Ми їх поділимо на дві групи, на дві команди. І кожна з них виступить і покаже, що вони вміють. А ми тоді з вами будемо определяти, хто буде победителем.
Команда номер один.
І команда, яка переможе, вона поїде на конкурс. Згодні?
Так.
Так. Ну,
значить,
шикуйтесь. О, у нас ще одна жіночка йде.
Дівчата, дивіться. Та це ж не наша Маша. Це мужчина.
Це ж мужчина.
На перший, другий, розчитаюсь.
Перший.
Перший. Спочатку.
Перший.
Другий.
Другий. Перший. Другий.
Так, перші номера, шаг вперед, будь ласка. Так, ось тепер ми маємо дві команди. Одна команда, називаємо їх велетні, а друга команда буде у нас малюки.
І ми дамо їм хвилинку на підготовку. Давайте, готуйтеся. На конкурс приїдуть з усіх куточків України. І переможець буде нагороджений великим шматком сала. Так, велетні вже наче готові. Виходьте, будь ласка. Покажіть, що ви вмієте. Почали.
Раз. Раз. Два. Три.
Ейфелева башня.
Раз. Два. Три.
Титаник.
Титаник. Раз. Раз. Два. Три. Олімпійський вогонь!
Так, у вас все?
Да. Все.
Ну так, давайте. А де наші малюки?
Раз, два, три. Сосиска в тесте. Раз, два, три. Отбивні по ребрах. Раз, два, два, три. Муха в борщі.
Ну, значить, виступили дві команди. Да? Тепер ми з вами повинні вибрати, хто з них кращий.
Ми!
Сильніше хлопати.
Малюки, малюки.
Хто за те, щоб на конкурс поїхали велетні? Добре. Хто за те, щоб поїхав на конкурс малюки? Але все рівно, все рівно, що завжди перемагає?
Дружба!
Дружба. І ми поїхали усі. Всі.
Правильно.
Так, виконували Світлана Неборак, Малюк Велетні, Світлана Ляшенко і Лідія.
Ну, поддержите.
Малюки Галина Бок, Людмила Кобілєва і Наталія Пащенко.